Із приватних гаражів на Соборну площу тут тимчасово припаркувалися зо два десятки раритетних автівок і мотоциклів.
Все на ходу, все своим ходом приехали. Это с Черкас, чтобы быстренько мы собрали. Но у нас есть по всей области. У нас очень много есть машин.
Пан Володимир каже, поціновувачів машин із історією в місті з півсотні точно набереться. Це їхня перша виставка. Тут є військові всюдиходи ГАЗ, «Волги», «Побєди» та кабріолет, як у Миколи II, ба навіть американець «Меркурій» і німець «Мерседес». Усі моделі автопрому минулого століття. На ринку за такі просять щонайменше по 15 тисяч доларів. Та для Володимира Івановича його «Волга» безцінна, бо це спадок від батька.
Взагалі вона була кольору морської волны, це перекрасили в чорний колір, це саме. А їздили, ну, на таких машинах, ну, ще коли був тут перший секретар обкома Лутак Іван Кондратьович, ну, в його була така «Волга», ну, в смысле, службова. І номера я ще пам'ятаю 0289.
Більшість цих автівок представницького класу, на них свого часу їздила партійна верхівка, а ось на таких гасали німці у війну.
Це німецький термос. Всю войну использовался для ношения противогаза. Так как все 4 года страны не знали, когда может произойти химическая война,
Щоправда, цей мотоцикл німців не возив. Це точна копія BMW R71. Власник триколісного розповідає, 10 років витратив на його відтворення, бо потрібні деталі нині знайти вкрай важко. Чоловік має у своєму автопарку ще кілька мотоциклів і військовий ГАЗ.
особо прибутку нема. Все, що ми можемо отсюда придбати, ми опять шукаємо, що купити. Заболівання, да, можна так сказати.
Власники залізних раритетів невдовзі планують об'єднатися у клуб за інтересами, а вже за тиждень завершать цю виставку автопробігом по міських вулицях. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.